Штраф необхідно оскаржити з дня винесення постанови, тобто це дата, коли винесена постанова, не коли ви її отримали, а коли вона винесена. десять днів. Тобто звернутися до суду для того, аби його скасувати, знайти адвоката, юриста, в принципі, так, профінансувати це питання, у вас є десять днів з дня отримання постанови. Безумовно, якщо ви дізнались про факт винесення постанови блокуванням рахунків, або ви взагалі не були повідомлені про те, що розглядається така справа, і ви слідкували за своєю поштовою кореспонденцією, можна пробувати поновлювати строки. Але ну, практика не стовідсоткова, іноді поновлюють, іноді ні. Ситуація індивідуальна, краще з цим на це не розраховувати, назву це так. Якщо ви плануєте платити, то відповідно п'ятнадцять днів з дня отримання постанови у вас є на те, аби оплатити початкову суму, зазвичай сімнадцять тисяч. Далі, на шістнадцятий день після того, як ви отримали постанову, сума буде подвоєна. Можна буде сплачувати далі або в Т Ц К, або в виконавчу, тому що залежить від того, чи встигло Т Ц К передати матеріали виконавцю, чи встиг він відкрити виконавче провадження. Якщо справа буде вже в виконавчій, ви маєте ще доплатити виконавчий збір. Стосовно кількості постанов, а, насправді питання може бути, допоки ви не пройдете В Л К, безкінечно, на рівні того, що вам можуть присилати повістки і виносити постанови саме по неявці за повісткою. Обмежень щодо таких постанов, в принципі, немає. Одна явка, одна повістка, одна постанова. Якщо їх дві було таких повістки, може бути і дві постанови. Насправді, я наразі не чула такої практики, аби просто Т Ц К постійно направляло якісь повістки і виносило постанови. Вони таке не практикують. Чи будуть вони таке робити далі, наразі невідомо. Я завжди раджу враховувати всі за і проти і приймати рішення відповідно до власних можливостей, як фінансових, так і емоційних.